Один зі старих млинів на Сумщині пропонують перетворити на культурний центр. У Тростянці Сумської області у 19 столітті хазяйнував підприємець Леопольд Кенінг. Він перетворив містечко на зразок ефективного агропромислового комплексу, модернізував цукроварню, збудував млин, винокурню та інші підприємства. Про сам млин є мало інформації, але відомо, що тут використовувалися вальцеві станки з паровими двигунами. На той час млин був передовим промисловим об'єктом. В комплексі також є елеватор, адміністративна та складські будівлі. Зараз млин закинутий і занепалий, але його пропонують перетворити на громадський торгівельно-культурний центр. Архітектурний проєкт включає створення музейних залів, простору для культурних подій, коворкінгів і офісів для малого бізнесу. Історичний фасад млина залишиться, його планують реставрувати, але зберегти автентичну цегляну кладку, великі аркові вікна та силует. Водночас внутрішній простір буде переплановано для нових функцій. Буде культурна, комерційна і сервісна зона. Проєкт створила студентка Київського національного університету будівництва і архітектури Вікторія Віктюк, а міська влада підтримала цю ідею. Подивимось, чи реалізують її після закінчення війни.